У Дніпрі відзначили володарів відзнаки імені Олеся Гончара. Традиційно щороку журнал «Бористен» разом з Дніпровською політехнікою відзначають внески людей у соціальній сфері, науці, мистецтві та культурі. Цього року патріотизм став основою, яка поєднує усіх лауреатів. Щорічна відзнака імені Олеся Гончара вже тривалий час є не просто вшануванням гідних особистостей, а ще й один особливий спосіб об'єднання тих, хто живе з Україною в серці незалежно від національності та громадянства.
Серед лауреатів люди, як завжди, дуже різні, дуже цікаві. Мені хотілося б відзначити, що завжди ми вітаємо наших номінантів з діаспори. Цього разу це абсолютно щирі українські патріоти, які роками докладають зусиль, щоб Україна була українською, а тим більше зараз в період війни. І я з приємністю хочу назвати пані Віру Боднарук, голову фундації імені Багряного, Сполучені Штати Америки. Вона ж очолює товариство української мови в С Ш А. Ірина Ващук, голова Суспільної служби місто Торонто при С К У, відомий меценат з Америки Володимир Магучий, ну і ще номінанти, які є вже представлені материковою Україною. Всі ці люди в різний спосіб сьогодні наближають нашу перемогу, роблять все для того, щоб Україна залишилася незалежною, сильною і могутньою.
Серед дніпровських лауреатів відзнаки Олеся Гончара – представники офісу на Банковій, письменники, священнослужителі, філологи та представники місцевого самоврядування.
Дніпровська політехніка завжди є відкритим освітнім, науковим, культурним простором. На сьогодні ми відзначаємо людей, які здійснили вагомі культурні, культурологічні, філологічні, соціальні, просто небайдужі досягнення. І якраз це дуже символічно поєднання величі постаті Олеся Гончара із нашим сьогоденням, оскільки а, духовний стрижень, простіше знаючи, хто ми, пам'ятаючи нашу історію, ми можемо правильно векторизувати, створювати наше майбутнє.
Серед гостей імпрези і представники Національної скаутської організації «Пласт Дніпро». Як наголошує Ганна, у пластунів патріотизм завжди був однією з основних засад. А сьогодні таке виховання молоді особливо важливе.
В першу чергу ми волонтеримо. Окрім того, що ми виховуємо дітей, тобто я є виховником, в мене є кольорові мої жабенята, і так в кожного виховника є жабенята. Ми виховуємо дітей, українських дітей, які будуть жити, працювати, творити заради держави і взагалі будуть цією одиницею цієї держави. І а, зараз ми дуже потужно волонтеримо, намагаємося і волонтеримо саме на військовому напрямку, бо це для нас понад важливо, бо не буде наших захисників і не буде нас.
Україна переможе, тому що ми добро, ми сила і навіть, ну, нас не зламає ніхто.